Щоб поставити правильний діагноз, в нашій області за рік роблять майже півтора мільйона рентгенологічних досліджень. Для цього працюють триста сім флюорографів. На жаль, сімдесят відсотків їх перевершили свій строк експлуатації майже вдвічі. А звідси і неякісні знімки, і велике опромінення пацієнтів та персоналу. Тому так радо зустріли в обласній лікарні найсучасніший рентген-апарат відомої італійської фірми, виготовлений цього року і придбаний за кошти обласного бюджету.
У нас тут три рентген-кабінети, два із них рентген-діагностичні, один флюорографічний, приміщення для персоналу, ординаторська, ну все як згідно нормативної документації.
Нове відділення урочисто відкрили представники обласної влади. Вони самі змогли переконатися, що і для пацієнтів, і для медиків тут створено сучасні європейські умови.
Ми перейшли, а в наступному році ще глибше перейдемо, масштабніше до насичення, я б сказав, наших медичних установ діагностичною апаратурою, яка дозволить вам своєчасно, якісно і точно визначити, що потрібно людському організму допомогти.
Ми це робимо і не тільки на рівні області, ми це робимо в районах, в містах нашої області.
Зробити рентген чи флюорографію до обласної поліклініки щодня приходять більше сотні чоловік. Але натовпу тут не буде. Нова техніка дає змогу знімок отримати за півтори хвилини.
Звичайно, це є подія, тому що пацієнти, які будуть приходити сюди, можуть повністю обстежуватись уже, тобто апарат прекрасний італійського виробництва, проявка пленки за півтори хвилини відразу.
Нова апаратура дозволить робити не тільки рентген грудної клітки та кісток, а й черевної порожнини, стравоходу, шлунку, нирок та проводити лінійну томографію.